500 тисяч гривень моральних відшкодувань вимагає колишній очільник обласної міліції Іван Корсун. Минулого року в одному із друкованих видань з'явилася стаття Олени Талаєвої стосовно нібито його фінансових махінацій. У відповідь Іван Корсун подав позов до суду. Втім, на засідання не з'явився. Крім журналістки, відповідачем є і Ірина Назаренко. Саме вона надавала інформацію для статті. Жінка переконує, її дані – 100% правда.
Моя інформація є правдивою, тому що я дуже давно знаю цю сім'ю. Ми так трапилось, що ми мали спільний бізнес. Була судова справа і по розділу бізнесу, а це зараз я вважаю, що це йде чисто психологічна атака на мене, так. Тому що під цю суму арештоване моє майно.
Звернула увагу на цю справу і громада Полтавщини. Правозахисниця Людмила Кучеренко вважає, що законних підстав для задоволення позову немає.
Якщо суддя буде справедливою і керуватися законами, то я сподіваюся, що можна добитися справедливості, бо ще по першій справі в неї касація не розглянута у Києві, а по цій справі все-таки ми, громадськість, сподіваємося на справедливий судовий розгляд.
Відповідач розповідає, Іван Корсун аргументує рішення звернутися до суду тим, що стаття негативно вплинула на його моральний та емоційний стан. Це він планував довести за допомогою спеціальної експертизи.
На даний час ця експертиза чомусь не була проведена. І чому він сьогодні не з'явився, ну, ми ж самі можемо переконатися, що це просто затягується справа для того, щоб людину як мога більше, я не знаю, витратити нервів, часу і просто попсувати, скажімо так, життєву діяльність.
Під час телефонної розмови Іван Корсун розповів, що не з'явився до суду у зв'язку із тим, що на його повістці була вказана інша дата розгляду справи. Засідання перенесли на 10 годину 18 лютого.